Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Наташа, дякую, слухаю вас постійно, стає трохи легше, але пішли розмови про наступ на Київ. Жити не хочеться, ми Гостомель вже були в окупації. Страшно. Подивіться, будь ласка, нашу область. Дивимося, чи є у рашистів плани нового наступу на Київ. Цього року. Ще цього року. Тому що плани стопроцентно мають бути. Е, наступний рік і взагалі, чи є взагалі плани? Ну, плани є, але вони, бачите, не зовсім такі, знаєте, немає підсилення. Так, цього року ще. Ну, цього року ні, стопроцентно ні. Е, е, ця, тут потребується якоїсь... Е, ну, скажімо так, трансформації, переробити цей план, перечекати щось. Тут щось не зовсім. Ні, цього, на цей рік ні. На наступний. От на наступний може бути, як домовляться. І взагалі, а взагалі він є. Ось. Чи взагалі є цей план? Є план. Є план, і бачите, вірогідніше цей наступ може бути. Може бути. <clears throat> Давайте трошечки ближче розглянемо. Чому цього року ні? Бо карта каже ні. Чому? Кладу три карти. Тому що їх зразу, їх зразу, бачите, дві, дві вісімки, а, не, ні, нічого в них не вийде. Цього року в них нічого не вийде. Це, тобто вони е, дуже розуміють, що цього року їм не вдасться захопити Київ. Далі, наступний рік, знову три карти тягну. Так. Тут тримається все в таємниці, і мені таке враження, і на наступний рік не буде. Не буде. Тільки якщо здадуть Київ. От просто наша влада візьме і здасть Київ. Так може бути. А без бою. Тобто без бою може бути, але ніякого не буде. І взагалі, чи, чи є в них план взагалі штурмувати? Є. Є штурмувати план. Бачите? План є. Ось. Силою захопити владу. Силою. Прийшов, увидел, победил. Але е, навіть на наступний рік не буде. Тільки якщо здадуть. Вони не дурні, е, наступний рік теж не буде наступу. А вони чекають, знаєте, коли в них буде своя людина, ну, скажімо так, Зеленський не, Не виконав тих домовленостей. Він мав здати за три дня, а не здав за три дня. Розумієте? Ось. І тут, в принципі, давайте подивимося ще, чи будуть. Ну, бачите, ось. Ну, все рівно буде провальним. Київ не візьмуть не за три дня, не, не через рік, не через десять років. Хіба що, хіба що, ну, настільки Україна ослабиться. Дивіться, те, що Зеленський робить, пересварив нас з усіма е, західними партнерами, е, пересварив, е, обіднів країну, наробив асфальту, закатав гроші в асфальт, вкрав, перевіз і тому подібне. Україна зараз, от наступ буде тільки тоді, ось ця карта каже, коли Україна буде ось така. Ось, подивіться, ось коли така Україна буде, тобто не буде ресурсу е, військового, е, я маю на увазі зброї і людей. Зброї і людей не буде. От коли побиті, нещасні, е, от тоді е, вони е, штурмануть. Давайте так. Як вони думають в планах, бо тут конкретний договорняк, конкретний. Зробити все, щоб не було української перемоги. Давайте так, в планах. На коли вони планують оце досягнути? У них же ж п'ятилеточки постійно. Так, чи планують наступні декілька років? До п'яти років, до десяти років. Хм, з партнерами своїми. Планують, планують. Так, декілька років це один, два, три. Ем, думаю, що да. Тут уже зможу... От ви бачите, дивіться. За два-три роки вони досягнуть ось те, що ми сказали, так? За два-три роки. А тут вже до п'яти років вони вже договоряться, там вже своя людина буде. І до десяти років. Ну, до десяти років. Дивіться. <clears throat> Взагалі-то планують вони швидше. Але, скоріше за все, це буде від, від п'яти, так, приблизно від п'яти до десяти років, стопроцентно буде. До цього часу я не бачу, що будуть штурмувати Київ. Я не бачу, що будуть до п'яти років, ніяких походів на Київ не буде. Я не знаю, хто вас залякує. Пані, зараз я прочитаю, хто це була. Пані Наташа.
А, бо вона пише: але пішли розмови про наступ на Київ. Не знаю, хто це розповсюджує, хто це залякує, хто це... От напишіть мені, чи ви знаєте про це. Попрошу вас задонатити на З С У для сто сорок третьої бригади. Під цим відео я постараюсь закріпити коментар з відео від військових, з Монобанком і з Приватбанком. Там немає Ірини. Не надсилайте Ірині будь-яким шляхом гроші. Ірина не має можливості перераховувати. Ірина живе за кордоном. Все. Дякую вам, мої дорогенькі, хто вже задонатив. Лишилося двадцять з чимось тисяч до цілі, щоб купити хлопцям. Вони самі куплять собі, як ми задонатимо РЕБ. Тобто протидронова оця зараза, що летить на них кожен день. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!